У випадку контакту білого фосфору зі шкірою або одягом необхідно вжити негайних заходів. Білий фосфор пропалює тканину та плоть аж до кісток, доки він не закінчиться або не буде позбавлений доступу до кисню. Насамперед, не чіпайте видимі частинки голими руками. Зніміть з постраждалої особи одяг, не знімаючи його через голову, щоб запобігти поширенню. Помістіть одяг у пластиковий пакет і герметично його закрийте. Потім негайно занурте уражену зону у воду. Якщо це неможливо, полийте її водою і накладіть на рану вологий компрес. У разі занурення обережно видаліть білий фосфор за допомогою пінцета або металевих інструментів. Намагайтеся не пошкарябати одяг або інші частини тіла. Залиште уражену зону у воді або вологий компрес до отримання медичної допомоги. Не використовуйте креми або мазі, оскільки вони можуть збільшити ураження. У разі видалення частинок помістіть їх у воду, щоб запобігти подальшим ризикам. Негайно зверніться за медичною допомогою. Якщо допомога затримується, у якості крайнього заходу присипте фосфор вологою землею або піском, щоб зупинити дим. Використовуйте металеві інструменти та уникайте прямого контакту. Пам'ятайте, у випадку ураження білим фосфором вирішальне значення мають швидкі дії та обережність. Будьте обережні та негайно зверніться за допомогою.